Доброго, шановне панство! Сьогодні я хотів би зосередити свою увагу на даній активності по назві, я думаю, ви вже зрозуміли, майже щось халявне, чому майже, про це далі у відео. А перед початком буду вдячний за авансову вподобаєчку і, звісно, хотів би подякувати тим, хто підписується на канал. Ну і спонсорам окремий полум'яний привіт. Ну і раз так багато всього, додам, що не забудьте залишити коментар. То є дуже важливо. Все, смачного перегляду, не буду затримувати. Дане відео буде трішки, скажімо, розділене на частини. Спочатку ми поговоримо про те, що це за івент, друге, як його проходити, і, звісно, третє, це яка нагорода і як її забрати. Я думаю, все зрозуміло. Як би мені не хотілося, все одно відео вийде доволі коротким, тому попрошу додивитися до кінця. Почнемо з того, що це за івент. Цей івент схожий на більшість івентів, які стосуються особистих бойових задач. Тобто Halloween, Hololive і інші. Тобто, аби фармити валюту, треба виконувати особисті завдання і отримувати свою валюту, яку нам потрібно буде зберігати. Але про це пізніше. Всі, або скоріше більшість, помітила, що в ангарі жетони, які ми фармили в минулих івентах, і за них ми там забирали об'єкта 244-го і інші набори, був видозмінений. Ні, не списаний і доданий, а саме просто змінили зовнішній вигляд. А кількість залишилася тією, яку ви в останньому такому івенті забрали. Також така зміна зачепила фон профілю. До речі, ті, хто підписані на Telegram, перші знали про цю новину. Тож підписуйтесь на ТГ, посилання залишу в описі, якщо хочете бути одним із перших, хто буде в курсі новин. А також там до всього проходять розіграші. На даний момент на 7 рівень. Тож посилання нижче. Чекаю. Але щодо жетонів, то тепер вам потрібно буде фармити за особисті задачі ці жетони. Ось ми плавно перейшли до другої частини. Даний івент починається з 18 листопада до 2 грудня, тобто буде тривати близько 2 тижнів, 14 днів. Що, скажімо так, ну, немало. А за кожну виконану задачу вам будуть давати по 5 жетонів. Всього буде 10 завдань на день. Тобто за день ми будемо забирати 50 стабільних жетонів. Це, звісно, якщо будете виконувати всі 10 завдань. Протягом 14 днів, поки буде тривати івент, ми потенційно зможемо зафармити 700 жетонів, що є доволі багато. Але вас більше цікавить, скільки жетонів потрібно для нагороди. Не буду тягнути, щоб забрати всі нагороди, потрібно 462 жетони. Тобто, якщо у вас жетонів немає, то вам потрібно буде грати близько 10 днів, аби нафармити всі жетони, які потрібні будуть саме для того, аби забрати всі нагороди, про які я скажу трішки пізніше. Звісно, у багатьох цих жетонів більше, в когось менше, тому хтось забере все швидше, а хтось, звісно ж, пізніше. Але найцікавіше інше, що за нагорода за ці жетони. І знову ми плавно підійшли до нагород.
В цей раз нагородою стане розіграш «Містичний злам». Він буде суто за жетони. І щоб забрати всі нагороди, вам потрібно буде 462 жетони, аби забрати всі прокрути. Або, скоріше, правильно буде всі нагороди. Даний розіграш може прийти тільки з 18 по 22 листопада включно. Тому я би рекомендував не зволікати і зайти в гру в цей час, аби на халяву забрати 20 містичних контейнерів, 20 вільного досвіду, трішечки кредитів. Також серед нагород буде обвіз Тесеракт разом з сертифікатами на X5 і бустерами перезаряджання. Скажу так, це дійсно халява, бо виконувати бойові задачі в мене, не займає багато часу, а займає там, приблизно плюс-мінус година. Ну, звісно, проблема скоріше в тому, щоб на протязі 9 днів вам потрібно буде заходити в гру і виконувати ці завдання. Тому деякі просто підуть в крамницю і куплять набор за 5500, де буде 15 містиків, і втамує свій голод халяви золотом. Тому кожен повинен просто це прийняти. Тому моя рекомендація, звісно, спробувати дану активність, бо це дуже непогана можливість залутати містики на халяву, якщо ви не витрачаєте золото на дані конти, тобто містики, бо чекаєте новорічний аукціон. Тож можу побажати тільки наснаги і терпіння, бо рандом вийде із чату на ці 2 тижні. Тримайтеся. Дякую за те, що додивилися до цього моменту. Не забудьте за коментар, що думаєте про цю активність і чи будете вмазуватися. Всіх обійняв, до зустрічі в наступному відео.